Сьогодні я вам відкрию секрет. Дві головні причини абсолютно всіх патологій, всіх станів нездорових. І про них вам би повинні були розказати у школі. Але розкажу вам я. І так, коли мова йде про здоров'я, про рівень енергії, то мова йде про наші клітини. Адже наш організм складається з окремих органів, а органи із клітин. Наприклад, в голові у нас живуть клітини нейрони. У ендокринній системі живуть клітини, які виробляють гормони. У кістках у нас остеофіти. Да? Тобто кожна клітина сидить в якомусь органі і має виконувати якісь свої функції. Чому ж ці клітини перестають нормально виконувати свої функції? Більше того, коли вони помирають, то на їх місце не народжуються здорові клітини. Я, як завжди, зробила малюнок. Да? Значить, що ви тут бачите? Ось кровоносна судина. Це капілярчик, який підходить безпосередньо до клітини. І в міжклітинний простір він має будівельний матеріал вивести. Да? Тобто до будівельного матеріалу відносяться амінокислоти, їх двадцять вісім. Далі мінерали, їх дванадцять груп, вітаміни, їх п'ятнадцять груп, ферменти сім груп і три види полінасичених жирних кислот. Тобто все це має бути в доступі до клітини. Причому, дивіться, якщо, наприклад, прийшли тільки вітаміни, а не прийшли амінокислоти, або не прийшли ла омега, то зборка не йде, да? Тому що це рецептура. Так, якось, наприклад, якщо ми готуємо якусь там їжу, там борщ там чи що, нам треба обов'язково всі компоненти ще й в певній пропорції. Тому просто одні вітаміни, як зараз прийнято, вони нічого не вирішують. Клітина все це взяла, вибрала те, що їй треба, використала для своєї діяльності і метаболіти вивела. Так само сюди ж міжклітинний простір. А потім по лімфі воно має все виводиться і через видільні системи виходить. Так от, причина усіх патологічних станів дві. Перше, клітина недополучає всього того, що їй треба, в правильній пропорції, в правильній кількості. Клітина не може, або міжклітинний простір не може вивести всі оці метаболіти. Чому вона не може вивести? Тому що погано працюють видільні системи. Якщо у людини проблеми із стільцем, да, тобто в туалет вона ходить не кожного дня, Якщо проблеми із жовчю, із печінкою, із жовчним міхуром, із лімфою, якщо є сип на шкірі, які, якщо є діатези, це говорить про те, що видільна система вже в декомпенсації. І це значить, що оці всі токсини, метаболіти, вони не довиводяться, і клітина плаває в цій грязі, можна так сказати. Да? По-простому скажу так, що нездоров'я – це коли швидкість забруднення перевищує швидкість очищення. Саме тому, коли людина потрапляє в реанімацію, її промивають, її капають. Тобто не стільки ліки ефективні, скільки оце промивання і капання. Тобто вся реанімація, а особливо там деякі відділення інфекційні, там, да, то це взагалі сплошні тільки капельниці. Тому як же наладить оце все? Да? Тобто це змінилося особливо останні десь років там, ну, десять-двадцять, да, тому що екологія стала дуже токсична, да, тобто нам багато поступає всякого такого, те, що клітині не потрібно, а вивести організм не встигає. Тому потрібні якісь більш сучасні методики. І сучасні нутриціологи розробили спеціальні програми натуральні, які допомагають вивести все, що не треба, запустити видільні системи і потім уже додавати оці вітаміни, мінерали, амінокислоти, ферменти, да, тому що ферменти – це робітники, які мають оце все складати. Полінасичені жирні кислоти омега, да, це із них саме складаються мембрани. Ось бачите, я намалювала два рівні мембран, тобто це є жирова оболочка. І якщо не прийшов лецитин омега, то ця оболочка буде драна, і в клітину буде постійно проникати все те, що не треба, будуть заходити туди віруси, да, тобто будуть проблеми. Тому тільки після того, як ми промили оцей міжклітинний простір, тільки після цього ми можемо додати оце і в правильній пропорції. Одна людина, яка не має специфічної освіти, не може собі цього, ну, якби підібрати. Тому нутриціологи вже зібрали готові програми. Якщо вам цікаво про це дізнатися, що це за програми, що за програма дев'яносто днів поетапної очистки, ставте плюсик, пишіть мені в особисті, я пришлю вам більше інформації. І також можу додати в чат, там, де у нас вже більше двох тисяч споживачів з різних країн світу, де кращі нутриціологи, ми відповідаємо на запитання, люди діляться результатами. Там вся концентрована корисна інформація без води. Здоров'я вам і вашим близьким!